Вітаю. Останні кілька тижнів ми бачимо такі, знаєте, системні зусилля російської пропаганди, спрямовані на те, щоб саме для аудиторії, ну, в першу чергу, західних країн, якимось чином вплинути, аби скоротити допомогу Україні. Я вже розказувала і про те, як вони там намагалися в певний момент нагнітати якісь ядерні погрози, потім були залякування Польщі. Все це воно в цій от канві відбувається. Ну і е, також є маса інших якихось речей, але от центральною темою завжди е, є те, що треба скоротити Україні постачання зброї е, там, під різними, різними, різними приводами. Причому я можу сказати, що ну, от такої системної атаки з цієї теми, ну, мабуть, не було вже достатньо давно. Були, ну, це, це завжди є їх зусилля такі, але от зараз воно дуже-дуже посилилося. Ну, от, наприклад, з таких нових якихось ходів, які сталися на цьому тижні, на німецьку аудиторію спробували запустити ролик, який ніби як спрямований на підтримку альтернативи для Німеччини, але, ну, цікаво, чому про ніби як внутрішню політичну тему раптом розповідають в російських, ну, треба сказати, державних новинах в найкращий час.
А это ролик, который распространяют в соцсетях сторонники оппозиционной альтернативы для Германии. Пока Шольц по телевизору уговаривает страну дать Украине все больше и больше денег, из квартиры простых немцев уже выносят все ценности.
Heil Zelensky!
Heil Zelensky.
Прозрачно намекая, на что они будут потрачены.
Leopard! Heil Zelensky!
Ну, от все би було прекрасно, якби, е, знаєте, тут же не вилізла цікава річ. От е, є інший ролик, який вже також змонтували, е, ну, скажімо, люди, які в цьому розбираються. От подивіться, чому цікаво, е, грають в цьому ролику виключно російські актори. От Юлія Мандрико, яка там грає. Потім зараз побачите наступний е, актор, який також російський. Бачите, знову Ігор Алєксєєв. Тобто, раптом, здавалось би, це німецький ролик чи не німецький, якщо в ньому грають суцільно російський актор. Там немає жодного, в принципі, німецького актора. Ну, я вже не кажу про те, що сама картина, коли е, німецькі військовослужбовці забирають особисті речі, ну, це таке не німецька історія, це історія зрозуміла для тих, хто спілкувався з російською армією і, в принципі, ну, живе в її парадигмі, що от, ну, російська армія завжди грабує. Приходить в чужі там будинки, грабує і вивішує свої портрети там переважно Путіна. От для них це нормально. Тобто Е, тому е, от, от такий, от, знаєте, якийсь дивний такий захід. Але м, якби це було тільки така окрема якась ніби спроба підтримати свою власну, там, близьку до неї партію, ну ладно. Е, також в цей же час виходить е, також на цьому тижні е, стаття в ніби як також німецькій газеті. От, а, оце, до речі, карточки з цими акторами, ну, буквально про їх там, ну, по роботі, от на робочому сайті, які також говорять про те, що, ну, це російські актори, які, от, в принципі, працюють в російській кіноіндустрії. А, але от паралельно з цим вийшли також статті в німецьких газетах, які також при, мають ту ж саму спрямованість, що от ми все там віддаємо ніби як Україні, а чи варто це робити? І е, тези, які просуваються в цих статтях, ну, це є тези, ну, тої російської пропаганди, яка йде весь цей час. Давайте подивимося.
Немецкое издание, Юнге Вельт называется. В двух словах, если, значит, хватит тратить нашу дорогую технику, тратьте что-нибудь более дешевое. Пожалуйста.
Украина наконец-то призналась, что потеряла значительную часть тяжелой техники, поставляемой НАТО. Важную роль в этом, видимо, играют российские дроны «Камикадзе Ланцет». Их трудно подавить средствами радиоэлектронной борьбы и трудно сбить, а урон они наносят значительный. Потерями западной техники недовольны и спонсоры Украины.
Издание «Юнге Вельт» прямо пишет, черным, как говорится, по белому, не берегите солдат. Как говорится, бабы еще нарожают. Берегите, пожалуйста, технику.
Потерями западной техники недовольны и спонсоры Украины. Украинские военнослужащие теряют так много иностранных машин, что чиновники из США призывают их сосредоточиться на человеческом факторе, то есть отправлять вперед украинцев, а не дорогостоящую западную технику.
І от це е, іздання «Юнге Вельт», е, воно вважає себе лівою марксистською орієнтованою газетою, але що тут цікаво, що її заснували в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, вона існує, і от до дев'яностого року це був друкований орган радянської окупаційної влади у Східній Німеччині. А в дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому роках газета зазнала критики це через працевлаштування колишніх штатних і неофіційних співробітників Міністерства державної безпеки Східної Німеччини. Так що це така собі, знаєте, багадільня для російської агентури. Ну і врешті у серпні вже двадцять другого року свіжа така історія. Юнге Вельт опублікувала подробиці запланованої подорожі до України членів парламентської групи Де Лінке у Бундестазі, які хотіли проявити солідарність з жертвами російської загарбницької війни, відвідати зруйноване російськими військами селище Ірпінь. Але після публікації поїздки вона була скасована, тому що Ну, з міркувань безпеки, тому що там були опубліковані подробиці, які змож... зробили б можливими цілеспрямований напад на делегацію. Ну от і у німецьких медіа також підозрювали, що цю інформацію спеціально злили, щоб зірвати поїздку. І ви вже пам'ятаєте, що в німецьких медіа також е, публікували дані про поїздку Зеленського, які відкривали подробиці його пересування, які також трохи не зірвали поїздку. Ну, тобто, такі історії відбуваються знову і знову. Я вже не кажу про те, що також вийшло широке обговорювана е, стаття в Більд, яка от ніби вона трошки інакша, але вона дуже схожа е, також оці, от, знаєте, закиди, ну, на таке, що от українці якось неправильно використовують е, Росії надану техніку, вони не, не працюють за стандартами НАТО, вони не так якось діють на полі бою малими групами, а це неправильно. І, ну, і взагалі не піддаються навчанню. Ну, і, звичайно, ну, російська пропаганда також за це вхопилась і також про це вчора розповідала.
Украинцы сами виноваты в своих проблемах, считают в Бундесвере. Немецкая армия раскритиковала официально ВСУ за неспособность воевать по стандартам НАТО и эффективно применять военные приемы, которым боевиков обучили на Западе.
Страниц, ну, в любом случае, э, известных изданий, тот же Бильд и так далее, фактически предъявляет претензии.
О!
Мы столько отдали, где результат?
Идеально. А давайте почитаем Бильд. Спасибо, что упомянули. У меня, и мы тоже читали эту статью.
Ну, дуже випадково, ніби як згадали, звичайно, не випадково. Але що тут цікаво? Все це йде отак дуже-дуже кучно, я б сказала. От воно плотно, дуже багато йде саме на німецьку аудиторію, дуже активно. Ну і взагалі те, що в світових ЗМІ зараз росіяни намагаються розповсюджувати через різні канали, вони звучать саме так, вони кошмарять стосовно того, що от горить західна техніка, і це якось неправильно, і це щось таке незвичайне на війні, що вона горить. І от з цього треба знову зробити висновок, що якось це занадто і треба е, переглядати, йти на якісь домовленості, от ніби як вже зараз.
Иначе техника жжется, их ресурс становится все, все меньше, и нужно, конечно, что-то предпринимать. Нужно как-то оправдывать такое большое количество помощи, которую они запросили. Кстати говоря, сегодня появилась опять информация о том, что внесена директива в Белый дом о помощи еще на четыреста милля-, четыреста миллионов долларов.
Wall Street Journal пишет открытым текстом: если это контрнаступление провалится, то Байден рискует быть неизбранным президентом Соединенных Штатов Америки. Вы видите, как закручивается ситуация?
Ситуация закручивается, но о чем это говорит? Что Украина будет пытаться как, как хвост вилять собакой, указывая европейским странам и американцам, что делать, или американцы и европейцы кинут Украину, потому что нам надоело.
Мне кажется, их Вот хочется понять, а что такого должно произойти с Украиной, чтобы в Вашингтоне сказали «баста»?
Ну і оце питання, яке вони постійно, знаєте, намагаються для себе вирішити, от коли ж, коли ж нарешті Україну всі кинуть. Для них воно важливе, і таке враження, що ну, ми маємо зараз якусь таку трохи переломну ситуацію в черговий раз, яка дуже важлива і ну, така непроста для росіян, саме тому ми це все чуємо і бачимо. І от хочу якраз про цей момент е, поговорити з Тарасом Дзюбою, це головний спеціаліст управління стратегічних комунікацій, комунікацій апарату головнокомандувача Зе Се У, полковник. Вітаю вас, Тарасе.
Вітаю, пані Ольго.
От, ви знаєте, ну це вже така, ну, не перший заход з цього приводу, але чому ми саме зараз знову маємо ці накати? Що таке відбувається важливе, що ми, можливо, не, не бачимо, що росіяни так активно педалюють знову тему е, спробувати якось, давайте зараз припиняйте поставчати зброю, давайте знов домовлятися. Що знов сталося?
Ну, в принципі, не нова тема, ви правильно абсолютно сказали. Чому саме зараз активізація цієї теми? Ну, тому що трошки характер наших дій змінився. Ми продовжуємо вести стратегічну оборонну операцію, однак зараз більше стало таких активних дій щодо визволення наших територій. І в деяких таких діях ми вже маємо успіх навіть без додаткового озброєння. Однак, в принципі, ну, там певна логіка в, у авторів тих статей, які ви цитували, тільки що вона є. А, можливо, хтось хоче, щоб все було швидко, однак швидко нічого не буде. Ми не будемо кидати на м'ясні штурми наш особовий склад, не будемо завалювати тілами наших солдат там передню лінію. Ми будемо працювати грамотно і будемо працювати з найбільшою ефективністю. Ну, одним із показників якої є кількість втрат нашого особового складу. А чим вона менша, тим, відповідно, ефективніше ми діємо. А для цього якраз нам і треба ця, ця ж сама західна зброя. Знаючи це, знаючи наші запити, бачивши результати Вільнюського саміту, його можна критикувати, однак, тим не менше, там були створені декілька таких достатньо дієвих механізмів, зокрема, постійно діюча Рада Україна-НАТО. Це ще додатково до Рамштайна ще одна така, такий майданчик, на якому ми можемо вирішувати, відповідно, наші воєнні і політичні питання України. І зараз же розмова вже йде про те, чого вони дійсно бояться. Тобто це і літаки еф шістнадцять, і це ракети типу «Атакамс», тобто оперативні тактичні ракети вже дальньої дії, там до шестисот кілометрів. Якщо воно, якщо, якщо у нас буде ця зброя, то відповідні наші дії вони будуть набагато більш ефективні, і це значно прискорить те, що, ну, в народі називають контрнаступом, ну, я називаю активними діями щодо визволення наших територій.
Ну, от дивіться, що стосується еф шістнадцять, тут є все ж таки такий момент, що ми ніби як чекали цих літаків, ну, хотіли там дуже думати, що вони з'являться вже восени, але знов ніби це відтягується до весни, там щось таке. Ну, тобто, Чи не є це ознакою, що цей, знаєте, тиск, залякування ядерне, ще щось Росії певною мірою вдається все ж таки?
Вдається. Певною мірою вдається. НАТО дійсно воно неодноразово а, підтвердило те, що НАТО не хоче вступати як сторона, окрема сторона, або на нашому боці безпосередньо в цей воєнний конфлікт. Тільки надання допомоги. Вони бояться ескалації, дійсно, і не тільки там, ну, в самому керівництві НАТО, а й в тих країнах, які входять до цього воєнно-політичного альянсу. Тобто це дійсно є, про це вони самі кажуть, що ніхто не хоче ставити світ на межу Третьої світової війни. Тому все це довго. Далі ви дуже гарні приклади приводили того, як працюють російська пропаганда або е, ті, хто відповідають Росії за інформаційні операції, зокрема щодо використання вже західних ресурсів. До речі, тут така цікава тема, чому вони в своїх програмах, які не дивляться на Заході. От того ж самого Соловйова, Скабєєву, там решту політичних ток-шоу, їх на Заході не дивляться. Вони довгі, вони не цікаві, тобто навіть якщо в якійсь мережі готелів або там Russia Today ретранслює, це дивитися ніхто не буде. Чому вони використовують посилання на західні джерела? Тому що власним джерелам уже в самій Росії не вірять. Тобто, якщо не буде, що Wall Street Journal написав або в Bild написано, то відповідно ціна ну, ну, нульова. Нічого не варте заяви того чи іншого експерта. А так, начебто, він повторює те, що вже відомі західні експерти написали.
Ну, але дивіться, от е, все одно тут постає таке питання. Е, Зрозуміло, е, ми не можемо обмежити можливості там західних СМІ, писати туди будь-яким людям, які там під якимось впливом, е, чи говорити. От я хочу також навести такий приклад. От дивіться, е, американський політик, який ніби як є зараз там кандидує, от, ну, він говорить фактично словами російської пропаганди. Це Джон Кеннеді молодший, там, я не знаю, в якому він там родстві, чи є це щось серйозне, але тим не менше, ну, давайте просто послухаємо цей також набір слів, тому що все ж таки, ну, знайомий для нас такий, я б сказала, зараз буде наратив. Давайте.
Провал на Украине будет даже позорнее, чем афганское бегство.
Давай.
С призывом наладить отношения с Россией выступил кандидат в президенты США Роберт Кеннеди-младший. По его словам, ничего невозможного в дружбе с Путиным нет.
Россия не может проиграть эту войну. Это все равно, что если бы мы проиграли войну Мексике. Они не могут ее проиграть. Посмотрите, что они сделали в Сталинграде, чтобы сохранить свою территориальную целостность. На Россию нападали три раза со стороны Украины. Последний раз Гитлер убил каждого седьмого русского. И это в шестистах километрах от Москвы. Наши ракеты «Иджис» находятся в двенадцати минутах подлета к Москве. Мы же не стали терпеть, когда в шестьдесят втором году русские разместили ракеты на Кубе. Мой дядя бы отдал приказ о вторжении, если бы такое случилось.
Ну от, знову ж таки, це те, що розповідали про те, що для Путіна є е, ідеєю фікс повторити Карибську кризу тільки так, щоб цього разу не програти її. Е, але ж е, це все котиться, це все котиться на е, внутрішню аудиторію західних країн. Ну і, власне, тут це питання, що ми можемо тут зробити? Ну, тобто, які мають бути наші аргументи, тому що, ну, звичайно, і там головнокомандуючий Залужний, і Сирський, і, ну, інші наші керівники. Е, інколи здається, що вони більше дають інтерв'ю західних ЗМІ, ніж українським, для того, щоб пояснити свою позицію. Е, ну, але...
І в цьому ви абсолютно праві. У нас основна проблема – це те, що у нас не вистачає майданчиків для гарантованого ознайомлення або інформу-, ну, інформування всіх західних аудиторій, або навіть, а чому тільки західних, і в інших країнах, наприклад, на тому ж самому глобальному півдні нам те, теж треба бути присутнім. Там, де зараз проводяться цілі інформаційні кампанії Російської Федерації. Да, у нас проблема в тому, що особливо в умовах війни у нас недостатньо майданчиків. І також ви абсолютно праві в тому, що наше військове керівництво, воно більше дає інтерв'ю саме західним ЗМІ для того, щоб пояснити. Наш президент безпосередньо приймає участь, ну, мало того, що організовує, ще й сам приймає участь в усіх можливих е, е, заходах, там, де він може донести інформацію про Україну. Те ж саме стосується Міністерства закордонних справ. Тобто всі ресурси можливі, які у нас є, ми на сьогоднішній день використовуємо і використовуємо, ну, якщо брати, порівнювати з тим, що ми можемо використати, і тим, що робиться в Україні, то використовуємо достатньо ефективно. Більше просто на сьогоднішній день не можемо. Не треба забувати, що з бюджету Російської Федерації вже вони десять років поспіль не менше мільярда євро використовують чисто на свою, на просування своєї інформаційної політики в світі, на розвиток своїх власних ЗМІ за кордоном, на формування тих чи інших фабрик думок в тих, в тих чи інших країнах. Україна цим не займалася і, і раніше, а особливо після повномасштабного вторгнення, ну, у нас немає такої змоги це робити.
Ну так, це також правда. І більше того, ну, ми знаємо, що це частина концепції взагалі того, як Росія веде війну. Тобто її...
Да, була велика надія на нашу діаспору, що вона сама зможе самоорганізуватися, особливо ті люди, які виїхали в інші країни після початку повномасштабного вторгнення, це стане ще одним майданчиком. Інколи воно спрацьовує, інколи ні.
Да, і хотілося б їх закликати, щоб вони долучались частіше до таких спроб тиску.
Звичайно.
Особливо, ну, я знаю, що е, на початку вторгнення це було, можливо, більш активно, але зараз ми маємо знов загострення цієї ситуації. Тобто знов треба докладати більше зусиль, можливо, це там е, спровоковано тим, що, як завжди, коли проходить більше часу, там втрачається якийсь там е, фокус. Ну, от зараз знов треба сфокусувати цю історію. І е, дивіться, а наскільки, от скажіть, враження? От очевидно, що це спрямовано от більше оці Теле, якісь дебати, політичні заяви. Це спрямовано на людей, які не є спеціалістами, на якісь такі дуже конспірологічну аудиторію західних ЗМІ. Але е, якщо подивитись на, на наших безпосередніх е, союзників, наскільки, наприклад, е, це в ці розмови впливають на військові якісь керівництво, на тих людей, які безпосередньо вирішують, що варто надавати, яку зброю. От як би ви це оцінили?
А тут є те, на що мало хто звертає увагу, коли читає новини, ну, від нас, зокрема, від Генерального штабу, там, зі сторінки головнокомандувача. І от, зокрема, головнокомандувач щодня публікує інформацію, що у нього відбулася зустріч, там, ну, розмова там, з Марком Міллі, а з тими чи іншими представниками оборонного сектору інших країн. Тобто це не просто розмови, там зовсім інша комунікація. Там немає от такого, що там в газеті «Вашингтон Пост» або в Більді там опублікували таку-то, таку-то статтю. Ні, там фахова розмова, там вони все чудово розуміють, плани щодо застосування і подальшого проходження ми погоджуємо з нашими партнерами та союзниками. Чому? Тому що ми залежимо багато в чому зараз від боєприпасів і від саме тієї зброї, про яку ви на початку програми казали. Тобто там комунікація зовсім іншого рівня. Те, що пишуть для широкого загалу, для нефахівців, як ви кажете, воно не впливає на рішення тих людей, які, ну, безпосередньо займаються наданням нам допомоги щодо оборони від цієї зовнішньої агресії з боку Російської Федерації. Єдине, що от якщо брати політиків, то там, да, там вплив є. Ми ж не забуваємо, що в двадцять четвертому році вибори в Сполучених Штатах Америки, і всі ці Роберти Кеннеді молодші, Трампи. Трампа ще гірша заява була. Якщо у цього просто набір незв'язаних між собою фраз, ідіом, то Трамп чітко сказав, що він готовий за день вирішити конфлікт між Росією і Україною, конфліктом він назвав. Ну, єдине, що Україна має піти на територіальні поступки. Тобто там уже навіть план, можливо, готовий. І якщо політики, вони все-таки залежать від виборців, тому вони будуть на це зважати, то військові фахівці, ну, там зовсім по-іншому сприймають.
Ну, оця, до речі, остання стаття, яку за неї також ухватилися російські пропагандисти, Вашингтон Пост, здається, про те, що, чи ні, Wall Street Journal, де, де також йшлося про те, щоб дати Україні можливості, кращі переговорні позиції і так далі. Як ви думаєте, чи не є сама ця взагалі постановка питання, що зусилля мають бути не для того, щоб дати Україні перемогти, а дати кращі переговорні позиції? Чи немає тут проблеми, яку нам треба комунікувати більше і більше пояснювати, що не про переговорні позиції мова йде?
Так, а щодо самих переговорних позицій, а щодо чого переговори?
Ну, власне. Тобто з ким, про що?
Так. Да, ми ж бачили і ініціативи щодо переговорів від Китаю, від країн Африки спільно, від е- Бразилії, далі від Ватикану. Там всюди, в усі, в усіх цих е, ініціативах там записана територіальна цілісність України. Добре, готовий Путін йти на, на перемовини про територіальну цілісність України, включаючи Крим? Він і не, не бачить сам, тобто вони не бачать е, такої ні необхідності, ні можливості, ні навіть е, якогось бажання йти на подібні переговори. З ким перемовлятися? Тим більше перемовлятися з, з ким? З міжнародним злочинцем. Міжнародний кримінальний суд визнав його в злочинах проти людства, е, ну, щодо викрадення дітей з України. І країни, які визнають Римський статут, вони також визнали це рішення. Ну, які переговори? Що ми можемо покращити взагалі? Це якщо брати просто логіку, не зважати навіть на нашу мету, на мету повністю визволити всю територію України і створити гарантії для нашої безпеки в майбутньому.
Ну, мабуть, якщо казати, що ми можемо покращити, знову ж таки, мені <laughs> я далека від думки, що цього не намагаються робити в вашому департаменті, зокрема, але, ну, очевидно, що не можна було не прогнозувати, що будуть всі ці кадри з палаючою технікою, що їх будуть росіяни активно там показувати. Мають бути зустрічні кадри, ну, от як, наприклад, у нас, от як хай покажуть, от останнє, як Лють воює, і там буквально, ну, просто розбивають російський підрозділ, який там приїхав щось штурмувати, ну і його просто знищують весь разом з технікою. І от тут питання, чи, чи, чи можемо ми якось більше давати можливості, щоб світові ЗМІ це бачили, чи вони це без нас бачать все. Ну, тобто, от, що ми можемо, можливо, тут ми можемо ще щось більше зробити, щоб е, все ж таки якось е, більш показувати можливість перемогти цю російську військову машину і показувати, що, ну, можливо, не варто черпати е, навіть шановним виданням е, свої дані з буквально слів Конашенкова і його цитувати.
Так ми щодня показуємо. У нас теж таке питання виникає, чому вони не хочуть брати. Ну, будь-які ЗМІ, там, ну, як з ними ж також постійно спілкуємось, вони хочуть знімати власні сюжети. Однак в зв'язку з загостренням,
А в чому тут проблема? Дивіться, в чому тут проблема? Ну, в принципі, мабуть, так, вони хочуть знімати власні сюжети, і, можливо, так, треба дати їм, ну, якісь більше можливості для цього, ні?
ну, ті сюжети, про які ви кажете, це ті сюжети, які знімаються в червоній зоні. Там, де дуже висока динаміка бойових дій, там, де постійно артобстріли, авіаційні обстріли. Дуже буде важко їм забезпечити умови зробити будь-який сюжет, і висока ймовірність дуже високого, ну, дуже високого рівня небезпеки для кожного журналіста. Відповідно, саме з цією метою було визначено зонування на червону, жовту і зелену зону для роботи журналістів. Це все також, це все погоджувалося з відповідним керівництвом відповідних засобів масової інформації.
Ну,
Ну і ми намагаємося цього дотримувати.
ну так, тим більше, що було кілька загиблих журналістів західних ЗМІ.
Ми їм пропонуємо. Да, пані Ольга, дивіться, ми ж їм запропонували, ми відкрито запропонували західним ЗМІ от всі, все те відео, всі ті фотоматеріали, які відзнімаються нашими військовими, тобто офіцерами, контрактниками, сержантами, які займаються роботою відповідною в прес-службах, ми вільний доступ виклали, без жодних авторських прав.
Угу.
Будь ласка, беріть, а далі пишіть, там, далі спілкуйтеся там, в телефонному режимі, там, в зеленій зоні, там, з військовими, вони вам ці сюжети пояснять. Деякі це беруть. Ну, чому більшість не бере, ну тут, напевно, питання до них.
Ну, можливо, також дійсно це в тому питання, що вони не вважають це, ну, ніби, вони вважають, що тут можна отримати більший доступ, так.
Да, і тут ще таке питання, що вони з такими бойовими діями вони не стикалися. Ні в Афганістані, ні в Іраку такого впливу з боку ворога не було. От ті ж самі американські ЗМІ, які працювали там, вони посилаються на свій досвід. Ну там не було постійних артобстрілів, яких більше, ніж можливої відповіді з нашої сторони. Там, де стираються з землі міста, там, де застосу-, застосовуються фосфорні бомби, там, де, ну, багато, все, що можна, все застосовується проти нас. Слава Богу, по, крім ядерної зброї.
Ну, можливо, тоді маємо вести зараз, спробувати переосмислити і вести розмову про те, що має бути якась, знаєте, програма при, при, про прикріплення якихось більш таких підготовлених журналістів до військових підрозділів. Я знаю, що е, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році був так...
Embedded Journalism, да, була програма.
Був... Так, можливо, варто її відновити, тому що ви бачите, що ну, це неможлива абсолютна ситуація, коли е, про перебіг бойових дій е, ну, намагаються взяти з російських ЗМІ, і навіть, я ж кажу, з Міністерства оборони Росії, просто тому, що відчувають вакуум інформації. Якщо цей вакуум буде зберігатися, ну, мабуть, ми будемо мати таку ситуацію постійно. Це треба чимось компенсувати.
І є ж ще одне питання таке, що зараз вони цікавих сюжетів там мало знімуть. Там знищення техніки вони вже показували багато разів.
Угу.
Вони зараз хочуть іншого, показати, що от дійсно йде там відновлення, там визволили черговий Куп'янськ або черговий Херсон, не кажучи вже. Ну такого поки що немає. Там підготовлена оборона, підготовлена лінія оборони. Ми дуже фахово намагаємося її розібрати зараз на сьогоднішній день. Де будуть успіхи, от по досвіду попереднього, як тільки звільняється і гарантовано береться під наш контроль населений пункт, там на наступний день всі журналісти, які присутні в Україні, всіх видань.
Ну, це я з вами згодна в тому, що це в будь-якому випадку питання, яке доведеться про нього думати, що питання нелегке, тому що одна справа показувати, як прекрасно звільняють Херсон і звільняють е, Харківську область, а коли мова йде про важкі і часом позиційні бої, то ми маємо зовсім іншу ситуацію. Але, е, ну, я думаю, що ми зможемо все одно якось придумати і показати це. Дякую. Це був полковник Тарас Дзюба, голова, головний спеціаліст управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандуючого Збройних сил України. А ми з вами побачимося завтра.